Ми продовжуємо вас інформувати стосовно прийнятих рішень у ході п'ятої чергової сесії Волинського парламенту. Так, обласною радою схвалено низку цільових програм. З третьої спроби затверджено регіональну програму підтримки демобілізованих учасників АТО та членів їх сімей на дві тисячі шістнадцятий рік. Крім того, депутати прийняли програму, яка передбачає фінансування матеріально-технічного забезпечення військових частин, підрозділів правоохоронних органів, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, а також мобілізації в області. На все про все необхідно понад сорок два мільйони гривень. Лише сімсот тисяч планують передбачити у бюджетах районів та міст, все інше – кошти обласної казни.
На жаль, ми повинні за рахунок обласного бюджету фінансувати мобілізаційні речі, тому що в військкоматах дійсно немає нічого, ні нафтопродуктів, ні бланків. При дев'яностомільярдному бюджеті державному. Но така ситуація, ми повинні підтримати, ми відповідаємо всі разом з вами за тих хлопців, які відправляємо, яких зустрічаємо.
Схвалена сесією і програма профілактики правопорушень у Волинській області. На найближчих чотири роки передбачається її фінансування на загальну суму у понад двадцять мільйонів гривень. Майже десять мільйонів – це кошти обласної казни. Стільки ж планують виділити з міських та районних бюджетів. Втім, затвердження програми не обійшлось без обговорення.
Профілактика правопорушень, з моєї точки зору, це не мережа відеокамер, які будуть стояти. Вибачайте, мережею відеокамер ми правопорушення лишень, лишень будемо фіксувати.
Профілактика і документування злочину е, також передбачає відеофіксацію. От ви говорите, що е, для чого нам відеофіксація? Я вам поясню для чого. Згідно нового кримінального процесуального кодексу, практично ми не можемо злочинцю повністю пред'явити обвинувачення, якщо ми його не застанемо на гарячому під час скоєння злочину або не доведемо технічно, оперативно, що він причетний до даного злочину.
В інтернет-виданнях пройшла інформація, що після реорганізації на сімдесят процентів на Волині зросла кримінальна злочинність. Це відповідає фактам?
Є у нас, відповідно, на даний час ріст злочинності. Це пов'язано також, відповідно, з соціальними факторами, з війною на Сході, тобто і з законом Савченка. Ми на даний час маємо велику кількість, і в тому числі на Волині, вже більше шістсот п'ятдесят чоловік, які повернулися з місць позбавлення волі. Це особи, рецидивісти і особи небезпечні злочинці, які відбували покарання по п'ятнадцять, по дванадцять років.
І на даний час дані особи формують навколо себе відповідні групи для того, щоб скоювати на території області злочини тяжкі, особливо тяжкі.
Між тим, голова обласної ради Ігор Палиця переконаний, що більшість проблем криється за низькою заробітною платнею рядових правоохоронців.
В нас на вулицях гарні кіношні копи з відеокамерами з зарплатою вісім тисяч гривень, які в двори не заходять. А слідчі, оперативники, дільничні інспектора мають зарплату три тисячі гривень, і вони відповідають за злочини. Розкриття злочинів, недопущення злочинів – це на них. Голова поліції має сто тисяч гривень, заступники сімдесят тисяч гривень. Поки не вирівняється ситуація, поки їх будуть атестовувати і звинувачувати в всіх злочинах, які тільки існують, так і буде далі продовжуватись.
Можливо, в процесі реорганізації міліції в поліцію все-таки певну частину функцій, які сьогодні вони виконують на певних територіях, віддати органам місцевого самоврядування. Тому що складається враження, що на сьогоднішній день ви, як структурний державний структурний підрозділ, повинні забезпечуватись усім з державного бюджету, і на це повинні бути передбачені кошти в державному бюджеті, а фактично певну суму грошей, досить велику, ви для того, щоб ефективно функціонували, ви просите в, в бюджетах певних регіонів.
В програмі це чітко передбачено, що практично основне завдання програми це є, і вона розроблена з метою спільної участі тих самих громадян, громадських організацій в охороні громадського порядку. Ми не просимо ці кошти для себе, для управління Національної поліції. Ми ці кошти просимо для того, щоб поставити відповідні відеоспостереження, поставити відповідні рубежі на в'їздах в нашу область для захисту наших громадян, а не для нас особисто. Тому я просив вас підтримати і надати таку можливість для того, щоб ми забезпечили безпеку саме наших громадян.
Разом із цим Петро Шпига також повідомив, що програмою передбачено видатки на створення груп швидкого реагування, які будуть діяти у містах та районах області, де наразі немає патрульної поліції.
Вони будуть забезпечувати функціональні обов'язки як колишніх працівників ДАІ, працівників дільничних інспекторів, а також працівників оперативних. Тобто будуть діяти групи швидкого реагування в розрахунку двадцять на одна група швидкого реагування на двадцять п'ять тисяч населення. Відповідно, ці групи будуть працювати цілодобово.
За п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Дякую, Петро Петрович.
У ході п'ятої чергової сесії Волиньради депутати розглянули питання про вжиття заходів щодо відновлення права територіальних громад області на ведення лісового господарства на землях, які перебували у користуванні «Волиньоблагроліс». Нагадаємо, діяльність цього обласного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства була припинена рішенням сесії обласної ради у дві тисячі одинадцятому році.
Повертатися сьогодні до створення агролісів, ліквідованих вже раніше, я вважаю, що це крок назад. По-перше, ми не створимо, ми не зможемо як депутатський корпус ефективно здійснювати контроль за цим підприємством. Фахівців вже немає, вони вже розійшлися або працюють в державних структурах, або зовсім не працюють. Створювати з нуля це підприємство і забезпечувати депутатський контроль на ньому, я вважаю, ми сьогодні не зможемо.
Я особисто, мабуть, підтримую в цьому контексті свого колегу Володимира Нальковича з тим, щоби, ну, треба добре вивчити це питання, чи є доцільним знову повертатися до того, що було. Я рахую, що треба йти вперед. Просто враховувати досвід європейських країн, які проводять, як вони проводять свою роботу.
Ми не повертаємося до того підприємства, яке було. Ми ці ліси будемо передавати на новостворене підприємство «Волиньприродресурс», яке повинно дійсно сьогодні почати займатися і в лісовому господарстві наводити лад. Але це рішення тільки перший крок. Далі ми ж всі, хто принаймні розуміє порядок прийняття рішень, розуміємо, що далі буде прийняття рішення головою Волинської обласної державної адміністрації, який своїм розпорядженням, як і минулого разу, яке видавав, забирав ці ліси міжколгоспні в комунального підприємства, яке тоді було в Волинській обласній раді.
Хибка позиція е, Володимира Нальковича Бондара і Кирди в частині того, що е, неефективно працювали. Навпаки, собівартість дров, собівартість деревини була значно нижча для населення, ніж в державному. Вона була більш доступна. Підприємства надавали на своїй території допомогу школам і працювали успішно. Просто крокодили тоді взяли, задавили це підприємство і його знищили. Я сьогодні їжджу, дивлюся, і мені шкода на це дивитись. Тому позиція правильна в частині, яку озвучив Рубльов. І давайте серйозно підійдемо до е, державного вирішення е, справ в інтересах громади.
Як сьогодні працює держава, на жаль, ефективно, ми всі бачимо по Карпатам, по нашим лісам, по всьому. Тому давайте ми спробуємо. Ми знайдемо фахівців, які самі чесні, і запропонуємо повернутися, щоб вони працювали під нашим контролем чи по совісті. А якщо держава і нам вдасться якось привести в порядок, і ми побачимо колись, що держава дійсно працює чесно і на жителів цієї держави, тоді, може, ми повернемо їм під контроль ці ліси, якщо нам буде важко їх утримувати. Це не означає, що в нас вийде. Но перший крок зробити можна, тому що скоро лісів не буде. Ніхто з нас не проконтролює вирубку лісів, яку з Києва виписують, а екологічне управління дозволяє і зменшує вік деревам. Замість вісімдесят пише сімдесят, тому що сьогодні такого контролю, на жаль, як при Радянському Союзі, вже немає.
У результаті голосування це рішення підтримали тридцять вісім із п'ятдесяти п'яти присутніх на сесії депутатів. Ігор Палиця зауважив, що цим рішенням обласна рада зробила лише перший крок, наступний – за юристами, які міркуватимуть над легітимним втіленням цього задуму в життя.
Майно санаторію «Турія» може бути передано на баланс одній з інших волинських оздоровниць. Про це йшлося на засіданні майнової комісії обласної ради.
Там є заборгованість, їхні рахунки заблоковані, і виконавча служба, оскільки йде заборгованість по заробітній платі, ну, планує накласти арешт, скажімо так. Оскільки приїжджали люди, і, власне, під, майновий комплекс повністю готовий до роботи, вони підготовлені, у них повністю вся техніка і вся апаратура, яка там є, і в тому числі основні засоби, це є автомобілі, трактори і так далі, вони всі працюють. Прозвучала пропозиція, власне, поступила від керівництва обласної ради про те, що передати цей майновий комплекс, майно, на баланс санаторію «Лісова пісня».
Йдеться про е, просте врятування майна в даному випадку просто.
Нагадуємо, санаторій належить до обласної комунальної власності. З дві тисячі п'ятнадцятого року сфера оздоровлення та відпочинку дітей втратила фінансування за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Для санаторію «Турія» відсутність цих видатків спровокувала цілу низку проблем. Однак, на переконання голови тимчасової контрольної комісії, яка займається перевіркою комунальних підприємств В'ячеслава Рубльова, причини нинішньої плачевної ситуації в Турії криються не тільки в загальнодержавних тенденціях в сфері оздоровлення. Пан Рубльов має претензії до колишнього керівника закладу, який півроку тому попросив розірвати з ним контракт.
Донець сьогодні як великий професіонал, наскільки я знаю, працює радником Ковельського міського голови. Після того, як благополучно втопив цей санаторій, я розумію, що він його банкротив під щось конкретне, що його розпиляти, роздати і розкрасти. Правоохоронні органи у нас не бачать, де його знайти. Тому що, вибачте, там по фіскальній службі непідтверджених боргів і фірми, які зникли, і які заборгованість, на два з лишнім мільйона.
У майновій комісії розуміють, що Турію рятувати треба, однак рецепти цього порятунку різні.
Чому саме е, лісові пісні, а не, наприклад, іншому? У нас є інші підприємства з подібним профілем роботи, наприклад, той же «Пролісок».
Ну, я теж, якби...
Святослав Кравчук виступив більш категорично. На його думку, «Пролісок» працює більш успішно, ніж «Лісова пісня», а тому має свою пропозицію.
Давайте передамо майно в цей, в Пролісок. Тому що це сильний колектив, сильна команда і, вибачте мене, європейські гроші з неба не звалилися. Значить, хтось працював над цими європейськими, керівник, обласна рада працювала, то з ініціативи когось. Вони ж просто так нічого вони не впали на лісову пісню, скажіть, будь ласка. Чого він мовчав там, Карпук, при всій повазі до нього? Він же не займався тими питаннями.
Я так само, якби за пролісок нічого проти не маю, але лист прийшов від лісової пісні, від проліску таких речей не було.
Керівник «Проліска», депутат обласної ради Валентина Касарда зауважує, що обласна рада вже втратила чимало часу, який би можна було потратити для вирішення проблем Турії. Канікули вже почалися і всі оздоровчі путівки в роботі, тендери на оздоровлення дітей проведені, і Турія лишилася за бортом.
В день треба, щоб вони нормально працювали, в них загрузка має бути саме менше двісті п'ятдесят — двісті дітей.
Валентина Касарда пропонує закумулювати кошти обласних програм для дітей та молоді, які б можна було освоювати в санаторії Турія, і таким чином запустити там роботу, хоча би частково вирішивши проблему з фінансуванням оздоровниці.
Все тільки, що там можна нам із бюджету його це, його туди пустити і, повірте, його можна підняти. І недовго, і легко його за сім-вісім, а далі там в сезон піти. Ну, просто, звичайно ж, воно це ж праця, важка праця.
Остаточного консолідованого рішення комісія прийняти так і не змогла. Депутати вирішили зібратися через тиждень та обговорити питання за участю керівників санаторіїв «Лісова пісня» та «Пролісок», а також заступника голови облдержадміністрації Світлани Мишковець.
Галузь охорони здоров'я ось уже другий рік поспіль фінансується за рахунок коштів цільової субвенції, що надходить в область з державного бюджету. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році медична субвенція повністю покрила потребу людей у білих халатах. Тим часом у дві тисячі шістнадцятому ситуація змінилась. Волинські самоврядці уже сьогодні б'ють на сполох та говорять про серйозну нестачу коштів, яких може забракнути на зарплатню медикам за три-чотири місяці поточного року.
Ми маємо гарну лікарню, але за те, що ми маємо гарну лікарню, ми маємо серйозні видатки. Так само маємо розгалужену орієнтовно мережу ФАПів. І зараз нам що кажуть? Або ви ФАПи закриваєте, або скорочуєте, або людей за свій рахунок. І що робити? Або давайте з власного бюджету. Ми там стараємося допомагати на медикаменти, там, на наркотики. Навіть вже на зарплату на минулій сесії ми частково змушені були, ну, компенсовувати.
Будуть проблеми і якимось чином нам треба буде їх вирішувати, а таких коштів в районних радах, же ж самі знаєте, немає.
Не передбачені ці кошти і в обласному бюджеті. Вочевидь, урядовці мали на меті зекономити їх за рахунок скорочення ліжкомісць у лікарнях, а відтак і посад медиків. Згідно намірів профільного міністерства, медичні заклади Волині можуть не дорахуватись більше тисячі ліжок.
У нас по Горохівському району треба скоротити шістдесят ліжкомісць. Ну, коли ми прораховуємо, виходить, що ми економимо двісті тисяч гривень на тому, розумієте? І, а заходиш в лікарню, а там лікарні переповнені, тобто, і, ну, от, як виходити з того положення нам? Чи займаємося ми тим, чи не займаємося тим?
Якщо ліжкомісця всі мають запит на них і дійсно є проблема з тим, де людям лікуватися, я проти того, щоб скорочувати такі ліжкомісця. Но проблема існує в іншому, що нам кажуть, що в Європі там, по-моєму, шістдесят ліжкомісць на десять тисяч населення, а ми зараз робимо вісімдесят, по-моєму, норму вели на десять тисяч населення.
Да, но в Європі сумасшедші гроші виділяються на профілактику захворювань, страхова медицина, де людина має раз в рік прийти, обов'язково здати аналізи, і там просто не допускають до того, що людина потрапляє в лікарню на це ліжко-місце. Там все лікується або амбулаторно, або профілактикою, або на ранніх стадіях захворювання. Коли в нас держава не виділяє грошей взагалі на профілактику захворювань, а каже скорочувати кількість е, ліжкомісць, так проблему не вирішити, так кількість захворювань не зменшити.
Разом з тим, керівник головного представницького органу Волині також наголосив, що у кожному окремому районі області ситуація різна.
В Ковелі вас е, в міському центрі більше, ніж потрібно. Правильно, наскільки я розумію? І в міській лікарні, і залізнична зараз ми думаємо, і я думаю, що швидше всього будемо схилятися до хоспіса, тому що тут навіть госпіталь інвалідів не дозавантажений. Тому немає вирішення проблеми однаково скрізь. В одному районі треба зберегти, там в Іваничівському треба лікарню зберегти чи не треба, знає Іваничівський район. Треба в Ковелі чи не треба, знає Ковельський район.
Ігор Палиця запропонував волинським самоврядцям узагальнити інформацію стосовно потреби скорочення ліжкомісць у їхніх районах. Крім того, голова обласної ради закликав очільників районів подати письмові пропозиції стосовно необхідності придбання карет швидкої допомоги та пообіцяв своє сприяння.
Я був зараз зустрічався і в Швейцарії, і в Німеччині, і з державними госпіталями, і з приватними клініками. Вони раз в три, в чотири, в п'ять років міняють повністю обладнання. Раз в десять років міняють рухомий склад швидкої допомоги. То там швидка допомога десятирічна з пробігом там, двісті тисяч, Мерседес коштує три чи чотири тисячі доларів. З обладнанням, але без такого якогось специфічного обладнання. Ну, я думаю, що краще такі, ніж газелі, ми купимо і забезпечимо райони повністю тим, що необхідно. Або будемо шукати. Кантональні госпіталі швейцарські, сказав Женевський, дайте нам запит ваш, можливо, ми підемо якусь благодійну допомогу зробимо. Але для цього потрібні бути в нас перелік того, що необхідно, починаючи з обладнання на лікарні, закінчуючи рухомим складом швидкої допомоги.
Волинські школярі уже насолоджуються літніми канікулами. Тим часом у загальноосвітніх навчальних закладах області розпочинається гаряча пора ремонтів та підготовки до нового навчального року. Із понад восьми сотень шкіл нашого краю майже сімдесят не обладнані санвузлами. Такий стан справ не влаштовує голову обласної ради Ігоря Палицю. Він дав доручення керівникам районних рад виправити цю ситуацію за лічені місяці.
Ми до осені маємо всі школи зробити, щоб туалети були в приміщенні. Обрахувати. На проекти ми гроші дамо разом з вами. Ви дасте, ми дамо, де сільські ради. Гроші на те, щоб туалети зробити в школах, я знайду. Що зможете, дасте районні ради, що зможете сільські ради, що зможе обласна, що не зможе, Або дасть Київ, або дадуть благодійні фонди. Я переконаний, що за три місяці будівельники зможуть зробити прибудови або всередині шкіл, якщо є місце, туалети для нормальної гігієни.
Голова Волиньради Ігор Палиця також закликав самоврядців подати свої пропозиції щодо необхідності придбання шкільних автобусів та оптимізації мережі навчальних закладів у їхніх районах.
Тому що з першого вересня держава припинить фінансувати школи першого-другого ступеню до менше двадцяти п'яти дітей. І що б ми з вами не робили, цього фінансування і субвенції з державного бюджету не буде. Нам треба цим займатися, але ми повинні підійти з розумом і якщо вже закривати школу, забезпечити нормальні умови для навчання в опорній школі, плюс щоб діти могли спокійно і зимою, і в будь-яку погоду добиратися до цих шкіл. І це теж ви повинні зробити по районам і скласти це, щоб ми бачили.
Окрім проблемних питань в освіті, які потребують першочергового вирішення, Ігор Палиця також окреслив своє бачення майбутньої перспективи розвитку навчальних закладів краю.
А далі на наступний рік подивимося спортзали, столові, щоб ми починали вже дітям прививати якусь культуру. Тому що коли вже дорослі, ну ми вже не можемо себе переламати, когось переламати. Ми можемо якимось чином намагатися нав'язати свою думку. А дітей треба виховувати вже в правильному режимі відношення до суспільства, до гігієни, до принципів, до того, що їм дає держава там чи громади.
У Волинській обласній раді запрацювала експертна рада, що визначатиме художню цінність та містобудівне значення об'єктів, що підлягають під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Нагадаємо, цей дорадчий орган з питань декомунізації в області було створено згідно сесійного рішення Волиньради. У ході першого засідання затвердили персональний склад. Очолив експертну раду заступник голови обласної ради Роман Карпюк. Секретарем обрали директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка.
Мета цієї комісії – не допустити порушення закону про декомунізацію і дотримання всіх законів. Всі члени комісії в подальшому, що працювали над тим, що з збором інформації, деякі є, щоб ми не випустили жодного об'єкту, з, які є в переліку декомунізації, може, які об'єкти не будуть, не, не були враховані, щоб ці об'єкти далі врахувати і не допустили перевищення закону, недотримання закону при винесенні рішень.
У порядку денному було також питання про доцільність існування символів комуністичного режиму в оздобленні меморіального комплексу «Вічна слава», що у Луцьку. Втім, стосовно розгляду цього питання у членів експертної ради виникли застереження.
Стосовно меморіалу «Вічна слава», по-перше, що це є пам'ятка історії і культури національного значення, внесена до реєстру. Що меморіал – це таке місце, ну, подумати дуже добре, чи варто його чіпати.
Інша справа, що, можливо, не меморіал вічної слави, бо ви скажете, яка там слава дійсно, що це два диктатори воювали.
Так, власне, про що йдеться?
А якщо, скажімо, назвати меморіал, скажімо, слави і скорботи, бо там не тільки ці воїни, щоб була пам'ять про всіх, хто поклав своє життя, люди. Це наша історія, ми не можемо вибірково цю національну пам'ять формувати, щось стирати, щось викидати.
шостого вересня минулого року була при Луцькій міській раді комісія, яка працювала виключно по меморіалу на чолі з паном Матвієвим.
Так.
Обговорювалися всі ці деталі, і назву, і дати, те все. З ваших сучасних слів, що я зараз почула, я розумію, що тої інформації і та робота, яка була проведена до цього часу, вам невідомо.
Вислухавши думки колег, Роман Карпюк озвучив пропозицію, на яку пристала більшість.
То я пропоную на сьогодні поставити, поставити на голосування, щоб ми запросили представників Луцька на наступне засідання, і до нас на наступне засідання поступить дуже багато питань з кожного може населеного пункту, бо десь хтось недовольний тим надписом, десь недовольний хтось меморіалом, десь недовольний обеліском, хтось замітить, що є порушення якогось закону, ці всі питання будуть виникати.
Десь, можливо,